Всім привіт, друзі! На дворі листопад, у мене весь TikTok і YouTube кишить відео про гриби, особливо синьоніжки. В деяких областях люди збирають і опеньки, я вже не говорю про на Західній Україні, там різноманітні гриби. Вирішила я, нарешті діждалася вихідних, а особливо переспала сьогоднішню ніч, бо надивилась вчора купу відео з цими синьоніжками. Вговорила чоловіка, приїхали і ми. Приїхали на балки, тільки заїхали, буду шукати грибочки. Не знаю, чи щось знайду, але дуже надіюся на це. Тому ось так, поки що шукаю. Осіння красота, погляньте, яка краса. Вдалині он там червоний глід. Травичка височенька, але треба їх шукати десь в траві. Я не знавець по шуканню грибів, але чи реп'яхів я вже на себе начіпляла. Гукали, гукала з собою Вероніку. О, перший який знайшла, і це печеричка, друзі. Дивіться, яка гарненька печеричка. Ой, клас! Так, друзі, перші синьоніжки є. Знайшла ось таку невеличку сімейку. Кажуть, вони ростуть рядочками. І я бачу, що рядочок іде в цю сторону. Гляньте, ось. Ось вони є. Ось. Ось, гляньте, ціла сімейка їх тут. Буду дивитися далі. З тієї сторони малюсінькі зовсім залишу, хай підростуть, можливо, хтось іще буде шукати. О, гляньте, яка красота. Де? А, он там ще камні. Якщо чесно, то я тут ще не була. Дехто тут повиростав на цих місцях, проводив своє дитинство. А я тут не була і взагалі цього навіть не бачила, хоча це зовсім недалеко від села. Ось таке каміння. Це якийсь прямо рів іде, чи що. Я цю історію не знаю. Вон скільки каміннячка. Ну, я зараз вся сконцентрована на пошуках грибів, друзі. Покажу вам, скільки ми знайшли синьоніжечок. І шукаємо далі. Вони тут є, але дуже великі зарослі, дуже велика трава, тому їх знайти дуже важко. Але ми стараємось. Змінили, друзі, локацію. Ну, хто з села, той, мабуть, знає, де ми. Поки що нічого тут не знайшли. Одна ось така печеричка. Вже заморились трохи, але нічого немає. Можливо, ми такі майстри збирання. До речі, погода так спаскудилась, захмарилося щось. Піднявся дуже сильний вітер.
І в мене вже пропадає настрій <laughs> шукати грибочки. Ну, ще трошки походимо, пошукаємо. Так, ну що ж, ось такий наш сьогоднішній врожай на грибочки. Трохи синьоножок, трохи печеричок. Ось такі гарненькі синьоножки. В нас, друзі, було часу обмаль, на дві годинки всього поїхали, тож походили недалечко, на сковорідку, як то кажеться, назбирали і все. Тому що роботи ще дуже багато, можливо, ще завтра поїдемо, побачимо. І ще дуже зіпсувалась погода, стало дуже холодно, ми прям дуже сильно замерзли. І трошки печеричок. Ось такі вони перерощі, але не червиві, тому підуть, пережаряться, підуть на млинчики з грибами. Отака красота.